Російські окупанти посилять свій наступ вже наприкінці квітня. Ворог зосередиться на Покровському напрямку. Також росіяни атакуватимуть у Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія може активізувати наступ вже наприкінці квітня. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, основні удари можуть припасти на Покровськ, а також на напрямки Куп'янська, Лиману, Новопавлівки та Запорізької області. Пряма мова. Абсолютний пріоритет, на мою думку, зараз буде на Покровському напрямку, зазначив він в інтерв'ю Reuters. Паліса також додав, що Київ не обговорював з Вашингтоном додаткову допомогу, але це питання може порушуватись під час перемовин щодо припинення вогню. Водночас Україна інвестує у власну систему П П О. Декілька країн уже передали технічну документацію для виробництва обладнання. Цитата. Процес рухається і досить динамічно, підкреслив він. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський раніше попереджав про підготовку нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. А головнокомандувач З С У Олександр Сирський заявляв, наступ на Сумщину та Харківщину вже розпочато. Інститут вивчення війни у своєму звіті зазначає, що російські війська незначно просуваються в районі кордону Сумської та Курської областей. Водночас аналітики сумніваються, що Р Ф може організувати масштабний наступ на місто Суми без серйозних підкріплень. Цитата. Це вимагало б від Росії відмовитися від великих зусиль в інших районах України, що мало ймовірно, зазначають в І С В. Російське командування, ймовірно, прагне створити буферну зону на півночі Сумської області. Аналітики не виключають, що Путін може використати тиск на Суми як політичний інструмент у майбутніх перемовинах. Цитата. Путін може вимагати, щоб Україна поступилася частину Сумської області, використовуючи наступ для посилення тиску, йдеться у звіті. Наступальні дії Р Ф, як припускають експерти, можуть мати не лише військову, а й інформаційну мету, щоб зробити місто Суми непридатним для мирного життя та посилити вплив на українське керівництво.